Псалом 28. Дайте Господу, Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його. У препишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господній із силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній торощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній пустиню тремтіти примушує. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти, і ліси обнажає, а в храмі його все належить йому. Виголошує: слава! Господь пробував в час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Амінь.